сьоме червня, велика інавгураційна субота. Вечір вам добрий. Petro Poroshenko офіційно заступив на посаду президента України. Церемонію навмисне зробили не надто пишною, але запам'ятається вона не лише урочистістю чи драматизмом ситуації, в якій відбувалась. План досягнення миру в Україні і пріоритети у внутрішній політиці і відносинах зі світом у своїй першій президентській промові Порошенко розставив акценти так, як очікувало від нього суспільство. Про історичну подію у Верховній Раді Марія Васильєва.
Вступ на посаду президента Порошенка дивовижним чином перегукується з попереднім президентством Януковича. Саме Petro Poroshenko тоді у статусі міністра закордонних справ готував приїзд іноземних гостей на інавгурацію Януковича. Саме Petro Poroshenko готував угоду про асоціацію з Є С, яка стала початком кінця для президента-втікача. Колесо історії зробило ще один несподіваний оберт. І ось саме Порошенку українці довірили виправляти те, що накоїв його попередник. Теперішній український тренд – демократичність влади. Дорогу до парламенту перекрили лише за кілька хвилин до приїзду президентського кортежу. І немислима річ для часів Януковича, що оточував себе надмірною безпекою. Охочих подивитися на церемонію підпустили впритул до площі Конституції. Тож державний гімн люди заспівали разом із хором, що був у залі. Почесну варту бережуть від спеки, і солдати шикуються незадовго до церемонії. Але коли Порошенко йде до дверей, трапляється звичайна для таких церемоній прикрість. Солдат почесної варти від перегріву втрачає свідомість і випускає з рук карабін. Вартового забирають у швидку, солдатів поять водою. Згодом після інавгурації президент не забув поцікавитися самопочуттям хлопця. А початок церемонії відволік присутніх від інциденту. На інавгурації присутні всі попередні президенти, крім утікача Януковича. Із чотирьох дітей нового президента його дружина Марина Порошенко взяла із собою молодшого сина Михайла. На церемонію приїхали дванадцять чинних президентів інших країн: віце-президент США, президент Ради Європи, прем'єр-міністри та керівники головних міжнародних інституцій.
Петра Олексійовича Порошенка.
Президент присягає на вірність народу, поклавши руку на Пересопницьке Євангеліє.
Відстоювати права і свободи народу, обраний президентом України.
Цю традицію започаткував Леонід Кравчук, бо Конституцію у дев'яносто першому ще не було.
Виконувати. Урочисто присягаю на вірність Україні.
Після присяги до зали вносять президентський штандарт. Петру Порошенку вручають посвідчення, знак президента України, печатку та президентську булаву, яка символізує зв'язок України з традиціями гетьманської доби. У своїй промові новий президент просить вшанувати пам'ять всіх загиблих за незалежність України, до яких він відносить і Небесну Сотню, і загиблих на Сході військових, і мирних громадян.
Порошенко пропонує свій план для досягнення миру. Каже, що не прагне помсти і готовий випустити російських бойовиків з України.
Наполегливо закликаю всіх, хто незаконно взяв до рук зброю, скласти її. У відповідь гарантую, по-перше, звільнення від кримінальної відповідальності тих, на чиїх руках немає крові українських воїнів та мирних людей, і тих, хто не причетний до фінансування тероризму. По-друге, контрольований коридор для російських найманців, які захочуть повернутися додому.
Мирний діалог Порошенко пропонує не бойовикам, а жителям Сходу, заради якого готовий провести там нові місцеві вибори, щоби ті самі визначили своїх лідерів і висловлювачів своїх поглядів. Звертаючись до співвітчизників зі Сходу, президент навмисно переходить на російську.
С чем я, как президент, приеду к вам в самое ближайшее время? С миром, с проектом децентрализации власти, с гарантией свободного использования в вашем регионе русского языка, с твердым намерением не делить украинцев на правильных и неправильных.
Водночас президент пропонує забути про федералізацію. Україна залишиться унітарною державою, а він обіцяє відновити її єдність.
Росія окупувала Крим, який був, є і буде українським. І вчора я про це твердо заявив російському керівництву в Нормандії на святкуванні сімдесятиріччя. Крим є і буде українським. Крапка. Ні з ким не може бути компромісу в питаннях Криму, європейського вибору та державного устрою. А все інше повинно обговорюватись і вирішуватись.
Таку позицію Порошенка підтримав Леонід Кучма, який десятиліття керував Україною та є автором афоризму «Що більше працюєш із росіянами, то більше стаєш українським націоналістом».
Росія сьогодні буде переговори один на один, знаєте, яким чином? Ультиматуму, що ви, українці, визнаєте Крим, що він не ваш, що ви, українці, давайте федералізацію робити, на яку ми ніколи не підемо, бо це однозначно розвал країни.
Як вирватися, як уже відірватися від Росії?
Ну, насамперед, треба Європа, щоб чітко і зрозуміло для Росії зайняла позицію.
Украина готова работать, готова к диалогу с Россией. Вопрос, какой будет российский ответ. Если этот ответ будет диалог, будет хорошо. Если этот ответ будет побольше поддержки для сепаратистов, и больше оружия там, и денег, и всего, это будет очень плохо. Я абсолютно тоже согласен с Кучмой, что самое главное, это чтобы Запад, Европа и США, и Канада, чтобы серьезно говорили с, с Россией, чтобы Россия знала, что Россия будет платить за это.
Питання єдності України, включно із Кримом, не ставить під сумнів навіть найближчий політичний партнер Путіна, президент Білорусі Олександр Лукашенко.
Что касается единства Украины, вы слышали заявление президента, я думаю, он свое слово сдержит. Украина должна быть единым целостным государством. Вот езжайте в Крым, И договаривайтесь о том, чтобы Крым был украинским, не теряйте его.
Petro Poroshenko заявляє, що не узурпуватиме владу, проведе дострокові парламентські вибори і боротиметься з корупцією. Такий план надзвичайно сподобався європейським політикам. Вони дружно хвалили промову Порошенка, але прагматично зауважили, що головне – це не слова, а рішучі дії.
Мы, Литва, десять лет шли к Европейскому Союзу, потому что тоже нужно было сделать очень много реформ, очень много э, и в юстиции, и в экономике, и искоренить коррупцию в первую очередь, потому что коррупция — это значит, что ваш народ обворовывается, что есть группа людей, которые увозят э, все богатство из страны. Поэтому первым э, и основной задачей это, чтобы президент работал для всех и был президентом всего народа, а не для отдельных групп людей.
Євроінтеграцію новий президент називає безальтернативним шляхом для України. Він хоче якнайшвидше підписати економічну частину угоди з Є С, домогтись безвізового режиму та перспективи членства для України в Євросоюзі.
Нам треба якнайшвидше, якнайшвидше, я підкреслюю, підписати економічну частину угоди. Дорогі друзі, моя ручка вже в руках. Я вже готовий. І як тільки Є С ухвалить відповідне рішення, підпис українського президента миттєво з'явиться під цим доленосним документом. Але й угоду про асоціацію ми розглядаємо лише як перший крок до повноправного членства України в Європейському Союзі.
Ніхто не має права вето на європейський вибір України, зазначив Порошенко. Українці – європейська нація, насильно відірвана від свого коріння на кілька століть. І нині ми просто повертаємось додому.
Ми народ, що був одірваний від своєї великої батьківщини Європи. Повертаємося до неї остаточно, безповоротно. Мир нам. Хай благословить нас Господь. Слава Україні!
Марія Васильєва, Ірина Павленок, Ілля та Максим Шинкаренки, Т С Н один плюс один.